Казкова золота осінь в курортному парку у Трускавці. Ще сьогодні трошки підзагорів на озері. Ой. Справді тут, в цій частині парку, одні з найулюбленіших стежок. Да й нема ніколи. Тиша, спокій. Зараз жовті листочки. Взимку сніг. Влітку навесні зелень. Все сприяє відпочинку та релаксу. Бачите, як гарно довкола.
Трошки вище ліворуч казковий дуб. Як користуватися, неодноразово розповідали, але нагадаємо, бо виявляється, є ще такі, які не вміють користуватися казковим дубом. Загадуєте бажання. Залишаєте в корі дуба монетку. Все, бажання збудеться. Все дуже легко. А трошки вище казкового дуба, уявіть собі, вирізали кущі. Так, ті джунглі, яких ми традиційно показували. Дивіться, які джунглі біля верхнього бювету, ті кущі взяв і хтось вирізав. Не стало частини джунглів біля верхнього бювету. Але я думаю, то ненадовго відросте. Навряд чи хтось регулярно там буде зрізати, правда? Традиційно тут йдемо, знаю, розказуємо, які у нас відео є і на які варто списки відтворення звертати увагу, а на це раз скажемо інакше. Закликаємо ходити на концерти в Трускавці. Тут приїжджають класні виконавці, регулярно причому. Ну, практично нема таких концертів, які я би не міг порадити. Ну, може, за виключенням одного-двох виконавців, не будемо їх згадувати, цих виконавців. Але зазвичай всі виконавці і всі концерти дуже хороші. Відвідуйте. Так, от ми майже підійшли вже й до дубу. Це дуб звичайний. Що ви думаєте, що всі дуби казкові? Ні, цей дуб звичайний, бачите? Видно, дуб звичайний. А далі буде казковий.
А, там теж дуби, вони ще взагалі зелені. Ну, в основному це що, це липа пожовтіла. Хоча кінець жовтня, майже початок листопада. От, зверніть увагу, вже зараз видно, зникли джунглі. Так, зникли, що бювет звідси стало видно. По сходах можна ходити. А, верхній бювет, а це казковий дуб. Так і написано, дуб казковий. А, прилетіли пташечки. А, ще підемо ближче до тих, до тих джунглів.
Роман Ивановичу попала, он выпустил.
Відсутніх.
Тут же он пошел это.
А там далі є. То поки що тільки тут.